Фактично, ми запросили фахівців з міста Львова. У нас тут є представники Кузич Роман Васильович, є винахідник, має свої патенти, має свою систему утеплення, є Дмитро, які можуть нам поділитися своїм досвідом і, можливо, у вас питання, які у вас будуть, ви їм задасте і ви отримаєте відповіді тут наживо. Я би хотів, щоб коли ви будете презентувати свої розробки, перше, що я би хотів, щоб ви могли пояснити різницю між внутрішнім утепленням, зовнішнім, наскільки це шкідливо, наскільки це добре. Друге, щоб ви заакцентували увагу, можливо, що використати для утеплення стелі. Тому що ми говоримо про стіни, говоримо от про стелю, де не дуже то і інформації ми можемо почерпнути. І поки що зараз насамперед я хочу почати з короткого відеоролика, де ви побачите, як власне своїми руками двоє людей за 2 дні зробили утеплення у будинку своєму. І це таке буде прелюдія до нашого обговорення, і тоді вже буде висновок.
Помешкання із опаленням та пластиковим вікном. Однак, як стверджують господарі, жити тут
Сьогодні повилазило з щурів, як щурі з нор, повилазила купа людей, які дають поради. Причому коли от мене, коли я чую ці поради, ну просто тіпає, да? Це не просто дурниці, да? Це не просто бздурень. Це щось таке вже ліпиться. Причому це говорять люди, які мають звання. Там доктор наук, кандидат наук, там я професор, я там такий, я такий. І таке несе, що мама рідна. Да? А люди на це ведуться. Тому я пропоную дуже прості речі завжди, що хлопці, давайте так. Професори, вони є там професорами, хай там ідуть щось там десь собі викладають, да? А ми з вами повернемось до школи. Тобто до 4, 5, 6 класу. Да? І подивимось фізику. Тобто то, чого нас вчили фізиці. Да? Оце подивимося. І це ми маємо знати. І хто би там що не говорив, ну, наприклад, сьогодні ви бачите купу пропозицій по котлах. Там 120%, 150%, да? От. А хоча Ломоносова казала, що ніщо ні звідки не береться і ніде не щезає. Да? Звідки 116%? Звідки 120%? Бздура? Бздура. Якщо б вам це в 6 класі сказали, ви б сказали: хлопці, ну ти ж приїхав. Да? Але зараз нам нормальні фірми, там німецькі, австрійські, розказують про такі речі.
Тепер стоїть питання із того фільму, навіть що ми бачили. Що робити, скажімо, якщо ми маємо реальну квартиру, яку ми маємо? Що з цим зв'язано і що з цим робити? Ну тут все дуже просто. Перш за все, треба, безумовно, утеплювати. Ти нічого не зробиш. Да? Ну, для прикладу, от ми маємо стіну, так, яка має дві цегли. От вона, да? От опір цієї стіни, ну так, сходу це десь 0,75-0,8. Оце, да? Але стіна має масу, і вона буде впливати на вас, і я на цьому зупинюся. А тепер стоїть питання, а що зробити, якщо, скажімо, щоб менше втрачалось? Ну, спочатку просто менше втрачалось. Ми не говоримо про енергетику, щоб було комфортно, а просто менше втрачалось. Так от по опору, да, щоб ми зрівняли конструкцію. Оце пів метра, це пів метра. І оце опір 0,86. Тобто опір оцієї штуки більший, ніж опір оцієї стіни.
Опір теплопровідності.
Да, опір теплопровідності. Більший. Тому на першому місці утеплення. Тут ви бачите утеплення зсередини зроблено. Оцей будинок, це, якщо хтось знає, у нас є будинок нуль енергії у Львові на Саксаганському, це Оксана Деніс, це її хата. Тобто це утеплення. Так? Другий крок, який є, ми половину кроку зробили, тобто ми поставили вікна і вважаємо, що ми зберегли тепло. Я казав, що опір вікна, то, що ставили, є гірший, ніж то, що був, да? Але відчуття стало те, що дійсно в хаті стало тепліше. Але це знов відчуття. Що відбулося? Піднялась вологість. Тобто вам стало не тепло, а душно. Це різні речі. А сприймається як тепло. Да? Через 2-3 роки ви будете мати грибок, ви будете мати це все і ніде не дінетесь. Ну, в когось буде через рік, в когось через два, в когось через три. Грибок, коли з'явився, його вивести нічим неможливо. Його можна забрати механічно <clears throat> і забрати умови, відповідно до яких він росте. Якщо ви забрали умови, він є, але він не розвивається, він є безвредний. Так? Тобто він не, там, все нормально. Тобто, якщо він вже з'явився, то треба краще не допустити. Тому що, ще раз підкреслюю, нічого з ним зробити не можна. Оці спори тягнуться там сотні метрів. Якщо в лісі грибок, да, то там тягнуться кілометрами. Нічого ви не зробите, весь будинок уражений. Ваш, сусіда, зверху, знизу, всі. Так? Тому такі речі зв'язані разом. Тобто ми ставимо, якщо ставимо вікна, ставимо вентиляцію. Окремо це неможливо робити. Вентиляцію без вікон можна ставити, а вікно без вентиляції ставити неможливо. Так? От коли ми це зробили, є так зване утеплення ззовні. Що воно дає? От перевага утеплення ззовні – це гарний фасад. Тобто, якщо у вас сьогодні стоїть головне не зберегти енергію і не утримати комфорт, а зробити так, щоб сусіди всі всрали, Да? От такий в мене фасад. Ну то зробіть утеплення ззовні. Витрачте на це гроші, да, і буде, от сусіди всі будуть вам заздрити. Будь ласка, це нема питання. Да? Але якщо ви хочете комфорт і цей, зробіть отакі речі. Інше питання, що найкращий спосіб утеплення взагалі це утеплення з двох сторін. Оце реально, да? Тобто це ідеальний варіант. Причому, коли ми розбиваємо на дві частини, да, то якщо це робити правильно, це буде, скажімо, те саме по грошах, що, скажімо, зробити одне, але повноцінне утеплення ззовні. Чому? Тому що якщо тільки у вас утеплення ззовні більше за 10 см, а воно має бути 15 там і більше, якщо тільки воно 10, у вас виникає купа проблем з самим утепленням. Тобто з механічними властивостями, з довготривалістю і купа-купа речей. Вони виникають. Да? Якщо ми робимо з двох сторін, ви можете зробити, наприклад, тут 8 см, а тут можете взагалі не робити. Тобто можна просто взяти машинку, там фасад забризгати і зробити гарний фасад. Машинкою це робиться дуже швидко, це за півдня робиться. І ви маєте, скажімо, ну, є спеціальні машинки штукатурні, да, тобто вони декоративні, там, під шубу, під чорта з лисого, це все що завгодно. Ви це робите і ви отримуєте і комфорт в хаті, і гарний фасад, щоб сусіди всі там, то, що я говорив. З точки зору споживання енергії, оце ми сьогодні споживаємо енергію. Оце Україна, оце в середньому. Так? Оце Польща, це Німеччина, це Швейцарія, а це те, що ми відносимо до категорії пасивних будинків або там щось таке. Да? Так, і нам говорять, що давайте поставимо теплові помпи, давайте ще купу різних речей, давайте зробимо. Давайте зробимо. Це все має зміст. Але коли ви будете ось тут. Тобто, коли оце споживання ви перетворите ось в оце, тоді це все буде мати економіку. Тобто, коли я говорю про те, що ставити чи не ставити сьогодні теплову помпу, я говорю про інше. Рахуйте гроші. Бо якщо на цю треба вам теплову помпу потужністю там, 30 кВт, а це значить з розетки ви будете тягнути 10 кВт, це з вашої кишені, а тут вам треба 6 кВт, і з розетки будете тягнути 1 кВт. І це вже вигідно стає. Ще одна цікава річ. Розумієте, в санітарних нормах і правилах написано, що температура в кімнаті має бути від 18 до 24 градусів. Вам тільки одну річ не сказали, що вони говорять про радіаційну температуру. Не про температуру, яку ви взяли градусник собі там, да, і виміряли. Градусник міряє температуру повітря. А в санітарних нормах і правилах мова йде про радіаційну температуру. З іншого боку, чому 18? Тому що з точки зору вашого фізіології, вашого дихання, 18 градусів – це максимальна межа, на якій ваше дихання в умовах закритого простору працює нормально. Тобто нормально мала би бути температура не 18, 16, 15, 12. Але тоді ви скажете, вибачте, ну але ж тут не можна жити. Да?
Про те, що вам не говорять. От дивіться, якщо ми беремо температуру, умовно кажучи, 10 градусів, от вона, да? От бачите, зелена, 10-14 – це з точки зору фізіології дихання. Це коли вам легко дихається, коли ви нормально спите, коли ви не змучені. От воно, да? А що треба робити? Дуже просто. Якщо у вас стінка буде теплою, то це може бути. Тобто, якщо ми говоримо, що 10 градусів і температура ваша от 18, 22 стіни, це прошу зауважити, 22, да? То вам буде нормально, тобто ви будете відчувати 18 градусів. Я особисто був у поляків, коли, скажімо, нормально сиділи в залі на конференції, ну так от, рубашечкою, да? А потім в кінці конференції, говорять, хлопці, отам от термометр лежить на стінці, да? Ідіть подивіться, яка температура. Да? І ми подивилися, там було 6 градусів. А тепер проговоримо про те, що всі знають і ніхто не звертає увагу. Да? Ну, значить, це приказки, які вас тут всі прекрасно знають, що діти стали слабонькі, діти хворіють, не то, що старики, які були, да? А чому діти хворіють? А ми їх, от є навіть слово, переросла хворобу, ми її лікували, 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 там таблетками годували, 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 і вона вдруг переросла, ми її вилікували. Да? Так питання дуже просте. Ви забили їй печінку, ви їй забили почки, ви забили все, не треба було лікувати. Причина не там. Причина, чому сільські діти здоровіші, ніж міські? Вони жили в дерев'яному будинку, а міські в кам'яниці. В бетону, то там взагалі там дурдом. Так? Ось звідки причина. І це є біоенергетичний вплив приміщення. Тобто, де ви не знаходились, да, тобто ми спілкуємось, ми от з вами енергію віддаємо друг другу. Я так само віддаю енергію стінці, ще щось чомусь. І тут виникають дуже прості речі. Енергія, яка утворюється, да, вона впливає на людину як питому, ну, по питомих показниках. Тобто, якщо, скажімо, там це приміщення генерує там 10 кВт, то 10 кВт на 5 кілограм дитини і на мене, дорослого, да, це різні речі. Наступний блок, коли ми говоримо про зовнішнє внутрішнє утеплення, це пов'язане з тим, як ми відчуваємо комфорт всередині. Ми особисто робили експеримент, коли людина в багатоповерхівці зав'язується в очі, сідає в ліфт, катаємо, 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 заводимо в приміщення, яке утеплене зсередини, яке має, безумовно, тобто площу менше, да? Тому що утеплення зсередини. Але, скажімо, зимою люди говорять про те, що це приміщення більше. Тобто зимою це десь 80% кажуть, ні, це приміщення більше. Це біополе реальної людини. Реальної, абсолютно, там навіть прізвище є написано зверху. Тобто москалі сьогодні зробили прилад, який можна купити, і от оці картинки можна побачити. Тобто вас можна поставити, і оці картинки можна побачити. Тут <clears throat> є дві речі. Оце звичайна дві цегли стінка, да? І пораховане оце поле, яке створює оця стіна. І ми бачимо, що якщо оце, скажімо, приміщення ми маємо от квадратне, да, то от оце заштриховане, це то поле, на яке на вас впливає. Відбувається, що вас просто затискає поле, ви не відчуваєте комфорту. Якщо ми утеплюємо ззовні, Оце зменшення йде енергії, яка дає стіна, вона стала меншою. І тому всередині приміщення ви отримуєте якусь зону комфорту. Це можна говорити про те, що от простий експеримент. Ви приходите, от коли були старі люди в качалці, то качалка, як правило, стояла посередині приміщення. Потім були такі речі, як пішли, скажімо, вагонкою оббивали стіни. Коли стіну вбили вагонкою, то людина переміщалася ближче до цієї стінки, оббитої вагонкою. Їй ніхто не казав, да? Вона просто казала, мені тут зручно. Ніхто це не пояснював. Це саме от, тому, що, скажімо, енергетика впала. Тепер, якщо ми, скажімо, говоримо про утеплення зсередини, енергія, яка робить стіна, тут така сама, ось вона. Але що відбувається, коли ця енергія проходить через внутрішнє утеплення, вона зменшується, це екран. Тобто вона знову зменшується. І тоді оце поле становиться більше. Ще одне питання, яке звідси виходить, ми завжди питали, чому, скажімо, в Стрию так само були будинки старі, да, де стеля 3,70. Да, і от ми питали архітектора, хлопці, а чому у нас 2,20, а у вас 3,70? На всі практично відповідали, що це пов'язано з культурою архітектури. Да? А це не культура, це дуже просто. Да? А ми робили дослідження, значить, просто зробили, спитали в людей, от хрущовки, да? Хрущівки. Вона каже, давить на голову, давить плита, да? Багато людей жаліється. Але ми зауважили просту річ. От чомусь давить на голову найбільше на останньому поверсі. Тобто давить там всім по-різному, да? Але якщо взяти у відсотках, то давить на останньому поверсі. Зробила дуже просту річ. Взяли і утеплили стелю. Ще менше зробили. І давити перестало. От коли ми ці знимки побачили, да, то тут дуже просто пояснюється. Оце людина, от вона, і це її біополе. В цієї людини голова до голови є двійник, так званий, енергетичний двійник. Так от, 3,70 це отут. Тобто 2,70, а от тут 3,70. Ну, 3,70. Тобто, виходить що? Що стеля давить на вашого двійника, і ви це відчуваєте. Ну, це просте пояснення. Поїхали далі. Ну, але стояло питання дуже просте.
Добрий день.
Це питання стояло дуже просте. Ми спитали, а що робити? От якщо ви мене спитаєте, чи можна утеплювати приміщення зсередини, а люди пробували утеплити, там пінопласт наклеїть, ще щось, да? І всі потім там плювалися з цим. Да? Так от стоїть питання, чи можна утеплювати приміщення всередині? Да? Ну, теоретично можна, але треба там купу речей. Я би сказав, що просто на хлопський розум утеплювати зсередини не можна. Але можна використовувати системи внутрішнього утеплення.
Тобто це не утеплення зсередини, да? Це система внутрішнього утеплення. Це там, де оці всі питання, які можуть виникнути, які ви можете там нахалтурити, не розуміти, не зробити, да? Вони закладені в систему, де ваш вплив відсутній. Тобто система зроблена в заводських умовах. Там ніхто нікуди не вліз. Да? Тобто ваше завдання поставити цю стіну, загерметизувати по контуру, і все буде нормально.